Крізь біль, втому, каміння та воду до найвищої нагороди. Франківка Вікторія Гутник перемогла на гірському ультрамарафоні в Болгарії «Пірін двадцять двадцять два». Для спортсменки це були перші міжнародні змагання такого високого рівня. Вікторії вдалося здолати дистанцію у шістдесят шість кілометрів, підкоривши три болгарські вершини. Та попри всю красу гір та пейзажів, шлях до перемоги, зізнається, дався нелегко. А наприкінці забігу її наздогнала учасниця з Швейцарії.
Воно важко дуже дається. Ем, Голова болить від перепадів висоти таких. Ну, я не привикла бігти на таку висоту і болить голова. Важко було бігти без палок, бо я зломила свою палку, я впала на першій горі. Найважче далася третя гора, бо там, в- там м, десь вона мала півтора кілометра, ну, до двох кілометрів підйому і з набором вісімсот набору вона мала. І вона була дуже стрімка. Це отак ти йдеш по камінню, і вже сил немає йти, і ти там на чотирьох лізеш. І коли вже хочеш спуститися з цієї гори, ти вже бігти не можеш, тебе вже здається, що в тебе шкіра на ногах рветься.
Відбулися змагання у самісінькому центрі національного парку «Пірін» наприкінці вересня. Посилено до них франківська спортсменка готувалась близько місяця. Щодня Вікторія бігала лісом, а кожних вихідних підкорювала нові вершини гір. А все для того, аби на міжнародному рівні показати гідний результат і вкотре продемонструвати силу українського народу.
На міжнародному старті перемогли одразу двоє учасників з України. Це хлопчина, який був представлений на тій самій відстані, і Вікторія. Так само бігла ще одна дівчинка з України на тій же дистанції, але підвернула ногу і змушена була зійти з дистанції. Але, звичайно, коли навіть в Болгарії, не так далеко від України, піднімається український стяг, коли говорять про наших спортсменів, такий непростий важкий час, то, звичайно ж, це знову ж таки привертає увагу суспільства, світового суспільства до того, що відбувається в Україні. Ну і хочу наголосити так само, що серед українських бігунів, трейлранерів є багато хлопців, дівчат, які зараз є на фронті, і ми такі перемоги присвячуємо і так само їм.
Після міжнародних змагань відпочивала Вікторія недовго. Спортсменка одразу взяла участь у місцевому трейлі «Синьогора», де також здобула перемогу. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.